Всем привет! Буде зараз обзор на мою сумку для рибалки. Так, відщепляємо одну штучку. Я вже відстібнув. Вот, вот такий во в мене карповичок. От. З катушка Кобра. Недавно ходив на рибалку. Груз п'ятнадцять грам. Так, тепер пакет. Пакет у нас його горошок. Вот. Дуже хороший, можете купляти. Короп на нього йде. Так. Тепер у нас духи для риби і спички на всякий случай. Так, в цьому кармані більше нічого нема. Так, почекайте секунду. Зараз будемо далі робити обзорчик. Так, от ізолента у нас є ще. Резинки. Спитаю, він перев'язав таким от скотчем. Такі от резинки є. Далі манка. Ще резинки. Купа резинки. Коль... О, пружинка. Ще пружинка навіть є. І, ну, типа самодільна, бачите? Мотузочок. Прив'язувати спінінга. Ну, і все, в цьому кармані все. Дальше. Цей скотч, то, що я перев'язував оце во. Вот він. Так. Це щоб зав'язувати, типа, вузлики. Далі у нас тут більше вже нічого нема. Так, тут у нас колечко. Ще одне колечко сюди. Одна гривня. Вот така резиночка, я її забув виложити. Ходив на щуку. Так, чекайте. Це вам пізніше трошки покажу. Так, де резиночка? Так. І самодільна. Бляха. Ну, коротше, вона там не відчіпляється. І, і семечки. Щоб більше нічого нема. Зараз все складу. Далі йде у нас такий вон наборчик. Це ікра. Бляха-муха.
От дивіться. Ікра отакого. Ну, воняє вона коне- нереально. Фу. На неї, на неї теж короп іде. Це я з Тему заказував. От таких вот дві баночки. От одна, от друга. Треба понюхати, бо я ще не нюхав. Так само воняє, як оця ті, ік- ця ікра. Фу, блях. Але я її ще не випробував, так що я не знаю. Я запишу завтра ролик, як я буду завтра йти на рибу зрання. Це теж воняє, фу, бляха. Далі ми переходимо. А, ні, ще чекайте. Ще отакий сигналізатор. Ну, сигналізатор. Такого його чіпляють на спінінга. Такого. Сюди ставлять сюди леску. Зараз я вам продемонструю. О, бля. Бачите? Таку. Да, колечко забув назад кинути. Ми перех... Ой, ще отакого мультиплі... мультиплікаторна катушка. Ще отакий во шнур. дванадцять міліметрів на сто метрів, видержує п'ять і чотири кілограми. Ми його лишаємо і переходимо до моїх снастей на щуку і на окуня. Відкриваємо. Зразу бачимо тут такі во вертушки. У мене є дві штуки. От дивіться. Оця во крутілка оця. Це на окуня, це на щуку. Це от теж на щуку. З цим тройником трошки, він трошки побільше, ніж цей. От видно. І з оцією мандулкою. От. Ще переходимо до такого щукаря. Я чесно не знаю, як він називається, може, напишете в коментарях. Ну його тут щука добре так покусала, бачите, на нього дуже клює. От зад покусаний ще. Коротше, от. Далі ми переходимо. У мене є ще <clears throat> от такі воблерочки. Вот такий воблер. Вот такий во. От. Можна вже зразу їх ставити, бо то, що вони дуже мішають, зразу їх сюди вудку. Вони не мішають. Оцього теж показав. На нього теж клює чітко. Но на них лучше ставити двойник.